Яке колесо до нас сьогодні приїхало? Чи це, може, штурвал, чи руль? Що воно таке? Що вам воно нагадує? Давайте зараз спробуємо трошечки розпакувати і трошечки подивитися, на що воно схоже. Ну це, блін, капець, Женька. Приїхала до нас проволока. Може, це проста залізна проволока?
То все може бути.
Може?
Надо провіряти.
Чим оцим?
Ну да.
Давай. Одлягло. Одлягло, знаєш, що одлягло? Бач, не магніт.
Перший успіх є.
<laughs> Не магнітне. Але трошечки, трошечки, ну, то есть, от бачиш, легеньке підтягування магнітом є. На вашу думку, що це може бути? Давай послухаємо спеціалістів в коментарях, можливо, нам хтось щось напише. А можливо, і не напише, а можливо, і дивитися ніхто не буде. А якщо дивишся, то постав лайк і не забудь підписатися на канал. Бо пропускаєш багато цінної інформації, і, можливо, в тебе вдома лежить отака проволока, а ти не знаєш, що вона коштує нормальні гроші, да? Може ж таке бути? Може.
Конечно.
А слідкувавши за цим каналом, ти отримуєш масу знань в області металів. Правда, там тобі трохи піднадоїдять бузиною, насінням, горіхом, отакою всякою чепухою, пір'ям водоплавної птиці. Ну ти на те уваги не звертай, ти за металами слідкуй. Нема іскри.
Мгм.
А куди вона ділась? Може, додому пішла?
Може.
Надо позвонити, попитати. Бо непонятно. Це так само, як з працівниками, які люблять вживати, да? Ну, ходив, ходив і непонятно де дівся. Ну, буває. Так, давай. Чікс. Пулькаємо.
Угу.
Ти готовий?
Та перевернеш тоді, бо не хочеться телефон крутити.
Так і не крути. А на що його крутить? А я не покажу. <laughs> Дивись, видно?
Угу.
Ви знаєте, що це за матеріал? Ні? Та знаєте, ну чого б ви не знали, ви ж давно за каналом слідкуєте, нас майже 100 тисяч, ну це ж не жарти. Ну я маю на увазі TikTok, бо зараз в Інстаграмі напишуть: ха-ха, 6700 чоловік, майже 100 тисяч. <laughs> Там люблять мені там трошки піднагріть. В общем, сама суть питання, це ніхром. Ніхром, в якому 56% нікелю, да? І такий ми купуємо. Хочеш знати, по чому ми його купуємо? Перейди в прайс і подивись. Щоб перейти в прайс, треба що? Нажать на мене, і ви перейдете далі по інструкції і подивитеся. Але насправді він коштує 150 гривень кілограм у нас. Зараз нікельна група чуть-чуть просідає, так як переробки в Україні, на жаль, майже немає. Ну нічого, суть питання. 150 гривень кіло, ставимо на вагу.
І отримуємо 8 кілограм 200 грам. А в тебе, із-за того, що ти не знаєш, що це таке, така проволока може стоять. А іще хуже, ти її здаси просто в нержавейку. Да? Легесенько, легесенько можеш дати нержавейку і отримати в кращому випадку 35 гривень кілограм. Так що не забувай, підписуйся на канал, шукай в себе цікаві матеріали і присилай їх нам.